На тлі цих таких активних заяв, коментарів і переговорів, учора вийшло в російських ЗМІ дуже величезне інтерв'ю Шойгу, я про нього говорив, повторюватися не буду, і для іноземної преси інтерв'ю дав Лавров. Лавров, друзі, нагадую, є керівником переговірної групи від Росії, які зустрічаються із американцями. Останнім часом Стів Віткофф відмовився зустрічатися із Патрушевим, Наришкіним, Лавровим, Шойгу. Вони не були долучені до переговорного процесу. Віткофф говорив із Путіним за участі Ушакова та Дмитрієва. Сьогодні Віткофф перебуває, власне, в Москві, з ким він там буде говорити, поки що не зрозуміло, я не випадково на цьому акцентував увагу. Але Лавров заявив про готовність Росії до угоди щодо України після вимоги Трампа зупинитися. І каже, ми готові укласти цю угоду після доопрацювання окремих деталей. І каже, Трамп вірить, і я думаю, справедливо, що ми рухаємося в правильному напрямку. У заяві президент, тобто Трамп, згадував угоду, і ми готові досягти угоди. Але є певні деталі, які слід доопрацювати. Ми зайняті саме цим процесом. І каже, що Трамп, ймовірно, єдиний лідер на землі, який визнає необхідність усунути корінні причини війни. Ну, як вони кажуть, первопричини, да? От які треба усунути для того, щоб війна припинилася. Поки що ці першопричини в розумінні Лаврова і компанії його розмиті. Вони говорять про там якусь денацифікацію, демілітаризацію вже з меншим напором, ніж то вони робили раніше. Шойгу наполягає на тому, що європейських військ не повинно бути в Україні, бо це буде третя світова війна. Тому Стармер так дуже обережно і коментує присутність іноземних військ в Україні для контролю за припиненням вогню. Наголошую, контролю. Ніякої участі в бойових діях вони приймати не будуть. Це однозначно так. І, можливо, будуть розміщені взагалі на заході України. Але цей процес триває, і в Кремлі говорять про те, що так, ми готові до переговорів і до підписання угоди. Якраз рамкову мирну угоду нині і активно втрясають. І, як сказав президент України, вчора я вам говорив про це у вечірньому відеоогляді, що на пропозицію Сполучених Штатів Америки в Лондоні позавчора підготували новий папір, який ліг на стіл Дональда Трампа. Наскільки він новий, будемо дивитися до кінця цього тижня. Чому до кінця тижня, друзі? Справа в тому, що сьогодні Марко Рубіо, ну фактично вчора, рахуйте, державний секретар Сполучених Штатів Америки прокоментував заяву адміністрації Трампа щодо припинення війни в Україні і каже, що адміністрація Трампа показала Україні та Росії шлях до миру та як він має виглядати, як має виглядати саме оця фінішна пряма. Учора, каже, були гарні зустрічі, про які зустрічі я не знаю, він говорить, але каже, що вихідними ще відбудуться зустрічі. Ми показали їм фінішну пряму, нам потрібно, щоб вони обидві сказали так. Можливо, він має на увазі зустріч в Лондоні. Але зустріч в Лондоні була технічна. Втім, знову ж таки, недооцінювати вагу Кіта Келлога, спецпосланця з питань України та Росії, не варто. Які ж можуть бути, власне, зміни у цій угоді, про яку, власне, говорить президент України?
і про яку вже також згадав і Дональд Трамп. Трамп назвав загалом великою поступкою Путіна на переговорах відмову захоплювати всю Україну. Ну, від Путіна я такої заяви не чув. Це по-перше. По-друге, Путіну, ви самі знаєте, вірити себе не поважати, але ну, Трамп вірить в те, що Путін на переговорах відмовиться захоплювати всю Україну, надалі цього ніколи не робитиме. Ну, так само, як Трамп вірить про те, що Путін не буде бити по Україні. Ракети так минулої ночі не прилітали, але шахеди дошкуляють нам не менше. І каже Трамп, припинення війни, припинення захоплення всієї України досить велика поступка. І він це називає тиском на Путіна. Він каже, ви навіть не уявляєте, як я на нього тисну. Журналісти, які були присутні в овальному кабінеті під час спілкування з Дональдом Трампом, запитали все-таки його, а чи доведеться Україні поступитися окупованими територіями Росії для припинення вогню? Трамп прямо не відповів, він ніколи прямо не відповідає, друзі, ми повинні це зрозуміти, і каже, це залежить від того, яка саме це територія. Я думаю, що все ж таки плани із семи пунктів, які були опубліковані днями у західній пресі, щодо відмови Росії від частини Харківської області, яку вони захопили, Херсонщини, вони можуть бути правдоподібними. І Трамп також нагадав, що Україна втратила багато територій, ми це і без нього знаємо, і за його словами, за словами Трампа, до прикладу, повернути Крим буде дуже важко. І дійсно зараз несеться в російських пабліках, піднімають там так званих лідерів суспільної думки, які говорять про те, що ну Крим це точно російський, що там проживає російськомовне населення. Російськомовне населення, без перебільшення, воно і було там російськомовним. Але, на жаль, зараз активно вбивають в голови, і Трампу вбили вже те, що Крим повернути нереально. Направду так, ми втратили Крим фізично ще в дві тисячі чотирнадцятому році, але юридично він залишається і залишатиметься за Україною. Ну, втім, як бачите, до уваги цей факт не хоче брати ні Сполучені Штати Америки, та й загалом Європі з дві тисячі чотирнадцятого року лише ойкали та айкали, коли ми говорили про необхідність повернення Криму. І на завершення, друзі, вам ще одна новина про трампізм, який діє. Подобається він нам чи не подобається, але шантаж, який влаштував Трамп для всього світу, він дається в знаки окремим країнам, і окремі країни, навіть такі як Китай, готові йти на поступки. Так. Китай сказав, що ми готові до переговорів зі Сполученими Штатами Америки, коли скасують всі санкції, але сам почав готуватися до скасування санкцій проти американських товарів. Китай розглядає можливість звільнення частини імпорту, частину від США від ста двадцяти п'яти відсотків мит і просить компанії визначити товари, які можуть підпадати під це звільнення. Роблять вони це не публічно. Це товари із списком із ста тридцяти однієї категорії на суму близько сорока п'яти мільярдів доларів. Так, це не весь торговий оборот, однозначно не весь, далеко не весь, але дуже цікавий маяк. Такий привіт з Пекіну до Вашингтона Трампу, мовляв, окей, ми готові.
От вам, друзі, і ефект трампізму в дії у світовій політиці. Не всюди він вдалий буде для Трампа, однозначно так. Що буде в Україні, також слідкуємо за цим, тому прошу підписуйтеся, хто ще не зробив цього раніше, підписуйтеся на наш канал. Ми тут обговорюємо дуже актуальні і важливі теми, робимо це максимально об'єктивно і не заангажовано, принаймні намагаємося так робити. Сьогодні ввечері ви побачите також випуск програми Центру громадської аналітики «Вежа» разом з моїми колегами, тому дзвіночки перевіряйте, щоб ви не пропустили їх. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!